Всім мої яскраві вітання! З вами Тетяна, і сьогодні ви вже, мабуть, бачили, або я вам залишу посилання на декорування мого джанку осіннього, який я роблю із колекції Falling in Love. Там в мене мої майстер-класи без озвучки, я там нічого не говорю, просто роблю розкладку і приклеюю, хоча зазвичай раніше я все коментувала. Тому на обкладинку, але на обкладинку я вирішила все ж таки із коментарями зробити відео і розказати, як я чому декорую, чому в мене така сама обкладинка. От, ви бачите, блок в мене всередині, але ще не вклеєний, ось він зшитий повністю. Розкажу спочатку, як я робила обкладинку, і далі ми з вами почнемо декорувати її. Значить, у мене, якщо ви бачите, тут така співставна обкладинка, ось корінець, який є, але він трошки з відступом. А все чому? Тому що у мене було пивного палітурного картону два клаптики, ось такі невеликі, і їх буквально от по сантиметру не вистачало для того, щоб закрити повністю блокнот. І от якби і шкода такі достатньо великі шматки залишати чи викидати. Одне діло, коли там по сантиметрів 10, а інше діло, коли це 15 сантиметрів, майже 15 сантиметрів. Тому ось я вирішила таку зробити зіставну обкладинку. В одному із майстер-класів, в одному із відео на Ютубі ви можете знайти, вже не пам'ятаю, вам розказувала, я там розказувала, як робила ось такі перетинки. От. І для того, щоб не було дуже, дуже сиро, я вирішила зробити ось таку бавовняне таке мережево, яке трошки ніби прикрашає, таке, може, трошки навіть дитяче робить, але з іншої сторони, ну, як на мене, вийшло непогано. Єдине, що в мене не було в такому або молочному, або бежевому відтінку, тому я взяла білий, можливо, його треба було пофарбувати, але в мене вже на це не було часу. І тому от залишилось біле. Можливо, я його трошки потоную дістресом. От, вирішила зробити коричневу обкладинку, так як мені здалося, що вона все ж таки найбільше підходить по кольорам, того що були в мене інші варіанти, в Інстаграм показувала, там був такий яскраво кирпичний колір і також гірчичний, але вони, от, мені здається, здалося, що вони занадто яскраві. І все ж таки я вирішила залишитись на коричневій обкладинці, хоча це вже в мене, здається, третя робота підряд з коричневою обкладинкою. А з наступними роботами, я думаю, ситуація трошки виправиться. Отже, зробила ось таку строчку машину. І, знаєте, я вам хочу сказати, що вже не перша обкладинку, яку я роблю строчкою, і Вже впевнилася, що замшу строчити не дуже таки просто. От, тому я дуже часто бачу, що у багатьох майстрів обкладинка залишається непростроченою, без строчки. Добре це чи погано. Мені здається, що все ж таки, коли прошито, то воно додає більше надійності, особливо, коли це зіставна обкладинка. З однієї сторони прошивати, то якось не дуже. Якби це ще була цільна, то можна було б і не прошивати. От, на цьому в мене поки що все. Давайте, я вже, в принципі, розкладку декілька варіантів робила. От, і давайте вже будемо зупинятися на чомусь конкретно, і я розкажу, з чого я відштовхуюся. Отже, звичайно, що на обкладинці в мене будуть кольори і частини там скрап паперу, клаптики скрап паперу саме з цих листів, які я використовувала в обкладинці. Значить, в мене в основі буде ось такий лис. От, але зрозуміло, що мені під лиса треба зробити фон якийсь, і тому я от взяла, навирізала, вірніше не навирізала, а під лінійку ось таких скрап-клаптиків відірвала. Я їх ще затоную під час того, як буду клеїти. Ось так робимо фон. Так, давайте я, напевно, знаєте, як я завжди роблю, щоб не западала обкладинка, бо ви знаєте, що вона з цієї сторони щільна, з цієї западає. Щоб трималося. Я ось так перевертаю, потім кладу, і все, вона в мене рівненька, нікуди не завалюється. От. А також у мене ще, я знайшла, в мене рамочка, це від Some Days. От. Щоб більше зробити таку наслойоність, я все тоді буду підтоновувати його. І також у мене ще був набір рамочок від Falling in Love, тож я вирішила, тільки десь у мене частинка інша, треба подивитись, бо це тут догори ногами, то якось не дуже. Ось так, я ще затоную, бачите, гарбузики треба перевернути, у мене друга частина, я не знаю, де вона в мене поділася. Так, власне, ось у нас будуть такі ось фони. І також я із цієї колекції Falling in Love, із спеціального листа для вирізань, в мене був ось такий вирізаний віночок. Я його розділила на двоє. Можна було б, звичайно, і так би щось зробити. Але я так не хочу. Я його розділила на двоє і добавлю ось так, ага, ніби як для фону. Ось у нас, власне, і готовий фон.
Як на мене, то лис ще достатньо так виглядає сирувато, тому я взяла ось тежики в мене залишились. Тежики завжди прикрашають. Тежики вже затоновані, тому що під час роботи середини джанку я всі тежики потонувала. От, я їх зроблю ось так, підкладу. Це буде якби основа для лиса. Трошки їх вищенько. Ось так. До речі, знаєте, що я ще помітила? Коли я складала цю обкладинку, тут в мене майже немає виробки. Ну, от, чогось не знаю, вона не листочків, нічого. У мене просто чисто самі висічки і мереживо рване, ну і квіти. А так, також вирішила додати, мені дуже подобається ось це мереживо. Можливо, навіть я його, знаєте, не на цю сторону, а більше на цю сторону його перекладу. То я вже вам говорила, що в мене варіант обкладинки вже був, але в процесі я його буду трохи міняти, того що то якби тільки для фону. Так, давайте ось так зроблю. Ось так. А чому я вирішила це зробити? Щоб поєднати, якщо з однієї сторони покласти бежевого кольору, то буде, знаєте, тут білий, тут бежевий, і воно буде якось так дуже крикливо. Тому я вирішила на цю сторону, щоб поєднати бежевий зав'язку. Так, і ось, власне, давайте поки що приберемо. Ось так. Ось так. І тежики назад. Бачите, щоб у мене на цьому тежику лиси, щоб вони не перекликалися, я лиса цього закрила і цього посадила знизу. Хоча багато хто, ну, якби, є таке, що треба, щоб дивився в цю сторону, в бік відкривання. У мене якось відвернутий <laughs> виходить. Але в мене немає лиса, який повернутий в іншу сторону. Тому, ну, маємо те, що маємо, як то кажуть. Якщо є можливість, у мене навіть ось вовк такий є, можливо, я навіть вовком заміню, виріжу його і заміню лиса вовком. Хоча мені здається, що лис більше такий гармонійно по кольору виходить. Так, далі в мене було ось таке мереживо. Я його порвала, раніше я його різала, а потім якось я взяла, спробувала, а воно так класно рветься. Такі, те, що мені саме треба, такі от рвані моменти, елементики. Трошки підтягнемо вниз.
От, і я його буду підкладати в слої. І ось така у мене є висічка. І щоб розділити ось саме ці висічки, ось це, я їх розділю рваним мереживом. Це надасть нам більше багатослойності. Так, щось в мене все почало трошки з'їжджати. Так. Ну і тепер, власне, у нас вся композиція, можна сказати, готова. Залишається тільки вже додати якихось елементів. І тут мені на допомогу приходять ось такі квиточки, які також йдуть до цієї колекції. І я хочу витягнути трошки квиточками саму композицію. Ось так. От, може десь витягнути, додати, тепер буде тільки наслоюватися, наслоюватися, наслоюватися. Так, також у мене був ще чіпборд з цієї колекції, і от я взяла, буде в мене так блокнот, цей, основна назва буде Happiness. І далі мені ще треба щось, мені не подобається з цієї сторони. Я думаю, що тут ми додамо трохи листочків. Ось так. Тому тут будуть листочки і, можливо, з цієї сторони, то що все-таки осіння робота, і листочки будуть тут не зайвими. Так.
So obviously you want to have
Якщо ви чуєте за кадром десь голос, то у мого чоловіка неробоча нарада. Отак.
Yeah, so this this block.
Ось так. І тепер я ще хочу додати об'ємних квіток. У мене є ось такі квіти від Пріми. Можна, в принципі, використати їх. Вони якраз дуже підходять під цю колекцію по кольору. Да? Але, як на мене, в мене вже альбом є в таких же кольорах із цими ж квітами, і він в мене ще не продався. Єдиний не альбом, а блокнот. І, ну, мені здається, буде одинаково, не хочу мати одинакових робіт. Тому я візьму, у мене ось квіти є, які я замовляла в Марини. От, були ось такі от трояндочки, такого ніжно-пастельно-рожевого кольору, і ось такі затоновані. Мені здається, що затоновані якраз тут будуть трохи краще, вони будуть трохи відтінятися. Можна було б і цю затонувати. От. Так, далі.
І мені ще, знаєте, що мені ще хочеться сюди також якусь рваності якоїсь додати. Можливо, тут добавлю. Можливо, трохи підтягну саму композицію вверх. Так. І з цих квіточок також я добавлю тут зверху. І мені треба трошки листочків. Листочки ніколи зайвими не бувають. У мене багато і висічок є із листочками різних виробників. Мені здається, що тут ще треба от і червоного листочка додати. Ось так. Так. І ось так. Щось десь приблизно такого плану. Звичайно, що тут ще буде додаватися трохи мереживо, воно все буде в мене підніматися. Все буде підніматися на картон. Я ще так метелика добавлю. Ось в мене ще тут ось такий листочок є. І якраз, можливо, я його ось тут і добавлю. Ой. Знаєте, що ще хотіла б вам би звернути увагу? От ніби якби я закрила всю висічку квітами. От.
That's the same.
Це те, чого я <laughs> боялася робити раніше. І як я вже зрозуміла, що це одна із основних помилок, яку бояться робити майстри в багатослойності. Да?
So
Не знаю, як сказати, багатослойності.
like
А того, що ніби якби сам елемент закритий, але коли ви починаєте робити, можна ще навіть тут квіточку десь додати. От, якщо візьмете, додати квіточку
From
десь, то зайвим не буде. Десь тут квіточку, а під квіточку листочок. А тут ще в мене гарбузи, про які я забула. А давайте гарбузи спробуємо ось так. Ось так. О, це, мені здається, з гарбузами буде взагалі круто. Дивіться, вони зразу. І за рахунок ось цього мережива гарбузи такі не висять в повітрі. І надпис Happiness ми покладемо ось тут. От. І, можливо, тут квіточку додати, можливо, метелика. Так. Ось у мене ще така фішка, її можна десь всередину, десь можна під низ причепити. Можливо, десь навіть між квіточок тут.
Думаю, зайвим не буде. А, власне, ви ж бачите, що я не приклею. Під час приклеювання десь може щось зміститися. Метелик. І ще один метелик, у мене десь був тут малесенький метелик, так. Ви, власне, це ви не бачите, це тільки частина <laughs> всієї композиції. Що тут відбувається, насправді, в мене на столі, це інколи соромно зізнатись. Так, можливо, ось так. Можливо, ось маленький у мене метелик, і цей метелик, ой, дивіться, який він гарний. Цей метелик може класно тут на квіточку бути. Так, і хотіла ще сказати, що ось такі відривні елементи, вони в основному вже я їх додаю під час самого декорування. Коли я вже приклею, власне, саму композицію, тоді ще воно тонування, десь доклеїться, підклеїться, щось додається. А це, власне, ось те, що ви можете бачити. Коли його приклею, то картинка може трошки змінитись, плюс до того всього, а я ще добавлю якихось топінгів, де щось може навіть і приховається, того що інколи ти клеїш, і якісь елементи взагалі лише частиночка залишається. Так от, те, що я хотіла сказати, що коли ми кладемо висічку, у мене раніше було, щоб в мене всю висічку було видно, і тільки там десь одну квіточку і десь листочок, щоб головне, щоб було видно висічку. А потім, коли я зробила декілька робіт і зрозуміла, що в тому і суть багатослойності, що ти кладеш висічку, а наверх іще одну висічку, а десь там розділюєш рваними елементами, десь там метелика. І тільки за рахунок того, що залишаються ось такі частиночки, тільки всього лише, це і додає композиції самої якоїсь загадковості, от, які хочеться завжди розглядати. Не просто ти береш якийсь малюнок, а ти береш і дійсно розглядаєш кожний приклеєний елемент. Це якщо говорити про те, що хтось там робить на замовлення чи для себе. Власне, ось така композиція вийшла. Приклеювати я вже буду, коли я розділювачі я і збирала, і приклеювала, і там була просто музична доріжка накладена. Тут я вам все розказала, з чого від чого я відштовхуюся. От, приклеювати я буду вже за кадром, тому що спочатку я приклею основу фон під декор, потім я вклею саму основу в блокнот, зроблю форзаци і потім вже буду накладати, приклеювати квіти. Об'ємний декор, того що об'ємний декор вже, власне, і приклеюється на готову роботу, щоб ніде нічому не заважало. На цьому в мене все.
Огляд альбому буде вже окремо, альбому блокноту буде вже в мене окремо відеоогляд. Ну і також нагадую, що цей блокнот я роблю для ДК Скрапмір, і також він в мене буде вільний в продажу. Якщо хтось із моїх клієнтів дивиться це відео, то знаєте, що ви можете його придбати в магазині Etsy або написавши мені в приватні повідомлення, якщо ви живете в Канаді. Навіть якщо в Україні, я теж не два рази на рік роблю відправку в Україну за свій рахунок. На цьому в мене все. Всім гарного і творчого настрою і до нових зустрічей. Па-па!